Книга "Великий код України-Русі" Сергія Васильовича Піддубного. Відкривши цю книгу "Великий код України-Русі", для себе відкриєте цілий, неймовірно цікавий і захоплюючий світ історії України. Саме про це ця книга. Хто ми? Що ми? Звідки ми? 4 великі розділи, 67 глав і 17 додатків. Тут є багато ілюстрацій, тут є величезна кількість різних старовинних мап, Гераклові стовпи, боги за Геродотом, боги за Велесовою книгою, релігійна система наших предків, капища, урви, про кримську цивілізацію, про Херсонес, про Гун, про Атилу. Великий код України-Русі можна сміливо назвати родовідною книгою українського народу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Книги про Україну, про українське». І сьогодні я презентую вам книгу, яку видало моє видавництво. Наше з чоловіком видавництво «Час успіху». І це книга «Великий код України-Русі» Сергія Васильовича Піддубного. Ця книга перевидається вже вкотре, і зараз саме в цьому перевиданні велика честь перепала саме нашому видавництву. Що особливого в цій книзі, я розповім вам сьогодні. Це унікальна книга, яка, я абсолютно впевнена, має зайняти достойне місце в вашій бібліотеці, якщо ви цікавитеся не просто історією, яку вам і мені в свої часи в шкільній програмі просто закарбували в мозку. І ця історія України дуже часто нічого спільного з тою історією, яку описують такі науковці, такі дослідники, як Сергій Васильович Піддубний, не має. Ви, відкривши цю книгу «Великий код України-Русі», для себе відкриєте цілий, неймовірно цікавий і захоплюючий світ історії України.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
І перше, з чого ми починаємо, я хочу вам представити в першу чергу автора цієї книги. Це Сергій Васильович Піддубний.
Він є українським журналістом, українським письменником, публіцистом, етнографом, краєзнавцем, дослідником української мови та української історії і традицій. Він є унікальним перекладачем та коментатором Велесової книги. І саме Велесову книгу з коментарями і примітками Сергія Васильовича Піддубного я особливо рекомендую вам. Про це вже були відео на каналі Калина, і ви можете книги Сергія Піддубного знайти за посиланнями під цим відео в нашій крамниці або на ресурсах самого автора.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Тож перейдемо до книги «Великий код України-Русі». Що ми тут бачимо? В першу чергу ми бачимо, що ця книга має великий формат, в гарному такому, в гарній міцній обкладинці, і тільки відкривши цю книгу, перше в передньому слові ми читаємо певний заповіт, яким звертається до нас з вами автор, але цитує при цьому заповіт великого Шевченка. Що він нам тут пропонує? Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть та й спитайте себе, хто ми, що ми, чиї сини, яких батьків. І ось саме про це ця книга. Хто ми, що ми, звідки ми і ким є наші батьки. В цій книзі ви знайдете 4 великі розділи, 67 глав і 17 додатків. Тут є багато ілюстрацій, тут є величезна кількість різних старовинних мап і цілий список мап окремим додатком в цій книзі. Також посилання на 223 джерела, на які опирається в своїх дослідженнях саме тем, які піднімаються в книзі «Великий код України-Русі» Сергій Васильович Піддубний. Я хочу дуже коротко вам озвучити деякі теми, які піднімаються в цій книзі, і ви зрозумієте, наскільки вона цікава, наскільки вам має захотітися після цієї відеопрезентації дійсно придбати цю книгу. Тож, ви зможете тут дізнатися про богів, отців і про святині. Які саме святині пропонує нам дослідити Сергій Піддубний? Ну, наприклад, підмісячні змії і підсонячні олені, Гераклові стовпи, боги за Геродотом, боги за Велесовою книгою, релігійна система наших предків, капища, урви, зимові храми, древні календарі, таємниці галичанських хрестів, що таке молитва, засновники роду за Геродотом, Біблією і Велесовою книгою, первосвятитель Рама, Кий, Ахіл і Кір, Арістей, Орфей, Піфагор та Ілля Муромець. І так далі, багато-багато цікавого в цьому розділі. Наступний розділ я особливо хочу вам порекомендувати, він називається «Невідповідності між історією та географією». Сергій Піддубний тут надає факти, як греки сфальсифікували не лише історію, присвоївши собі цілі території, а і також сфальсифікували географію. Саме тут надається дослідження Сергія Васильовича про те, де і коли відбулася Троянська війна, правда про Дарієвий похід на Скитію. Тут дається карта Арістагора або як греки фальсифікували географію. Чи можна взагалі довіряти картам Клавдія Птолемея? І ви дізнаєтеся ще багато чого цікавого в наступних розділах книги «Великий код України-Русі». Держави і племена. І тут розкриється вашій увазі величезна кількість інформації про сусідній Єгипет і Фригію, про греки і нібито грецьке мистецтво, про Крим, Рим, Галію, про Цезаря, також про кримську цивілізацію, про Херсонес, про Гун, про Атилу, про військову доблесть українців-укрів. Також ціла низка різних священних текстів України-Русі надається вже в четвертому розділі даної книги. І багато чого ви тут дізнаєтеся і про те, що таке мова, які числа є свідками стародавності нашої мови, перші літери, які зафіксували ще трипільські гончарі, і багато-багато цікавого. Як сказано в анотації до цієї книги, що «Великий код України-Русі» можна сміливо назвати родовідною книгою українського народу. Вперше в українській історіографії докладно розглядаються давньоукраїнські основи – боги, герої, племена, держави, мова, дохристиянська релігійна система. До дослідження залучено широкий пласт літератури, праці Гомера, Гесіода, Есхіла, Геродота, Біблія, Велесова книга та багато інших джерел. Тобто висновки і доводи автора заслуговують вашої уваги, бо вони також проілюстровані численними світлинами різних артефактів, пам'ятників, святилищ, стародавніх карт тощо. Що ви будете мати, отримавши цю книгу в свою бібліотеку? Ну, по-перше, гарну книгу з гарними текстами, з глибокими текстами для ваших роздумів і для роздумів ваших близьких і рідних. Видавництво «Час успіху», автор Сергій Васильович Піддубний, книга «Великий код України-Русі». Видана книга в 2025 році, містить 544 сторінки ілюстрованої. Зареєстрована в Книжковій палаті України. Автор, знову ж таки, Сергій Васильович Піддубний, якому я висловлюю своє щире просто вдячність, захоплення. Як завжди, книги Сергія Васильовича заслуговують і вашої уваги. Тож, посилання на книгу під цим відео. Приємних вам і корисних знайомств з главами цієї книги. Повірте, ви відкриєте цілий світ через цю книгу, і цей світ вас здивує. Тож, до зустрічі на каналі Калина. Бережіть себе і Україну.